Мира Божого прийняв откровення, що Лот, він був праведник, і він прийняв ангелів Божих, а ангели Божі – це пастора. І потрібно жертвувати, як і Лот віддавав своїх дочок за жертву, і не оборачуватися назад, йти за ангелами і розуміти, де наше серце, тому що Лота жінка, вона йшла за Лотом та ангелами, і вона обернулася і стала камнем. І нам потрібно більше слухати ангелів Божих, а ангели Божі – це пастора, йти за ними і достигнути рівня Лота і прийняти Духа Святого. Коли ми з ангелами Божими, тоді ми маємо Духа Святого.